Всім привіт, ребята, з вами я Nikola, ми сьогодні знову граємо Бейбіка. Побігли! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Так. Так. Побігли. Побігли, собачка, біжимо. Біжимо. Собака, куди ти полетів? Тільки не літи. Собачка, куди ти летиш? Собака. Собака. Собачка, собачка, собачка. Собачка, собачка. Куди ми? Собачка. Собачка. Де? Собачка? Собачка. Де ми? Куди ми прибігли? Побігли на інше. Давай, полетіли. Куди в кухню полетів? Так. Що холодильник? Собака, а ти знаєш, де все ділось? Собака. Це ти все з'їв? Собака. Ти чому все з'їв? Ти з'їв все. Собака, де все ділось? А яблука є? Собака. Що ти? Собака. Собака. А. Собачка. Собачка. Собака. А чому ти все з'їла? А, так. Ой-ой-ой, куди улетів? Я сюди. Так. Собака, ти щас. Собака.
Собака! Ти ще все в магазинах з'їла? Собака, куди ти вже бігала? Собака, куди ти могла йти? Собака, я біжу. Собачка, я біжу. Так, собака. Собака. Собачка. Так, собака, йди сюди, так. Ось сюди підсунемо. І. Ой-ой-ой. Ой, чуть не впав. Так, собака, ти де? Собака, ти все в магазинах з'їла. Що їсти? Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, собака, не йди сюди. А що це? А воно невкусне. Собака, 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 собака. Собака. Собака, я чому я в шкаф не можу піти? Собака, собака. Я ж падаю. Так. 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 Собака. Собака. Так, собака, ти де? Собака, ти чому все з'їла? Ну, я це можу взяти. Я знайшов. Ой. До чого ключ? До якої двері? Я пошукаю. Собака. Ой. Так. Собачка. Ну, сиди там. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Щоб в іншому відео собака, щоб в іншому відео вже в магазинах було багато всього. А так собака все з'їла в магазинах. Як сюди піти? Як? Собака, ти знаєш? Ну.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Собака, я знаю. Подожди. Собака. Подожди. Собачка, ти де? Собачка, собачка, подожди. Собака, собака. Собака, чому ти мене не зловила? Собака. Собака, помаленько. Собака, помаленько. Собака. Ну, собака, ну чому ти впала? Не йдеш сюди. А ну йди сюди. Собака, собака. Я знову впав, Саш... Собака, собака. Собака, йди сюди. Собака. А подивись, куди я заліз. Ой. Так. Нема нічого в магазинах лише. Так, а. Так, що у нас нічого немає. А, є щось. Я знаю, а ні, там. Йдемо сюди. Так. Бам. Бам. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб сюди Бейбік заліз. Бейбік, бейбік, бейбік. Бейбік, ти на диван. Бейбік, бейбік, давай побігли. Так, бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум. А в іншому відео буде все в магазинах, багато всього. І ще Бейбік поїде в садочок. Собака, допоможи. А все, я виліз. Собака? Собака, допоможи. Я вилізти хочу. Собака. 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 Собака, йди сюди. Так, собака, собака. Я знаю, як вилізти. Чуть-чуть. Так, присісти. Собака, собака. Собака, давай, допоможи мені. Собака, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.
End your existence. Then mama comes home.
Так, собачка, собачка, побігла. Собака. Допоможи. Я вилізти не можу. Не як.
Собака. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А коли вже буде садочок збиратися бейбік, то я його з цієї штуки найду його. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик і всім пока!